двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістдесят ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і п'ять крилатих ракет Х сто один рашистів. Крім того, десять безпілотних літальних апаратів рашистів були локаційно втрачені на території України, ще один перетнув державний кордон з Республікою Білорусь.
On August twenty-seventh, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the sixty attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type and five H one hundred one cruise missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, ten drones were lost on the territory of Ukraine, and one more crossed the state border with so-called Republic of Belarus.